Працівники Д Б Р спільно з ГУР Міноборони провели спеціальну операцію та допомогли двом українським військовим повернутися з тимчасово окупованої на підконтрольну українській владі територію. Оперативники Д Б Р дізнались, що двоє українських військових перебувають у тимчасово окупованому місті на сході України. Обидва захисники отримали поранення під час бойових дій у березні дві тисячі двадцять другого року. Працівники бюро знайшли для військових безпечне місце перебування, організували забезпечення військовим усім необхідним для лікування та життєзабезпечення, поки бійці не одужали. Наприкінці вересня, коли українські військовослужбовці змогли самостійно пересуватись, була відпрацьована оперативна комбінація для їх евакуації. Придбано автотранспорт, розроблено основний та запасні маршрути руху і відповідна легенда. двадцять п'ятого вересня захисники через блокпост перетнули лінію зіткнення та благополучно повернулись до контрольованої Україною території. Наразі військовослужбовці проходять реабілітацію. В подальшому захисники планують повернутися до своїх частин, аби продовжити військову службу. Всі заходи відбувались у тісній координації з ГУР Міноборони. Державу боронимо разом.